Покажу вам три автомобілі, які у нас залишились за акційною ціною. Перша машинка — це Renault Zoe чистого 2021 року, батарея 52 кВт, рестайлінг. Соху у нас 86%, це дуже хороший показник. Пробігу 184 тисячі кілометрів, весь в оригінальному окрасі. LED-оптика, безключовий доступ та багато іншого. Наступний автомобіль — це у нас Citroen C4 Picasso 2016 року, 1,6 дизель, 100 кінських сил, 228 тисяч пробігу в оригінальному окрасі. І сама ізюмінка на торті — це у нас Kia Soul третього покоління, 2020 рік, 19 рік випуска, 76 тисяч пробігу, батарея 64 кВт, запас ходу в 500 км. Крута акустика, Harman Kardon, комбінований салон, дуже цікаві машинки за реально дуже крутими цінами. Так, треба позайматись, але зазор, повірте мене, дуже добрий. Зацікавила? Машинки з повним пакетом документів у нас в наявності в Вінниці.